Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітає неймовірне, улюблене місто Лева. Ну що, Париж то Париж, Монмартр то Монмартр, Прага то Прага, Відень то Відень. Етрета – це певне кохання, любов і місто сили. Але ж Україна то Україна, наше найкраще. І коли я про це говорю скрізь по світу, на англійській мові, то це відповідає дійсності. І це не тільки тому, що я безмежно люблю і пишаюся своєю країною, пишаюся тим, що я українка, а тому, що це правда. Вітання з міста Лева. Боже мій, як мені тут добре! Яка я щаслива була опинитися знову на своїй Кастелівці, зайти до собору Святого Климента, де служба присвячена водохрещу, зайти в багет і побачити цю ялинку, і почути «Jingle bells, jingle bells». Це чарівно проїхатись трамваєм і прийти на площу Ринок. Я зараз би мала бути у філармонії імені Мирослава Скорика, адже сьогодні розпочато сьомий фестиваль Іоганна Себастьяна Баха. Але ж ні, я там, де я маю бути. Вийшла я і пішла вітатися з містом Лева. Поруч Домінікана, Федорович, чарівні будинки, трамвай, трамвайна колія і неймовірне місто Лева. Бачила я в світі багато чого, адже подорожуючи, працюючи в журналістиці, в туризмі за кордоном, об'їздивши майже всю земну кулю, я завжди повертаюся в Україну. Подякувала Габсбургам, Францу Йозефу, і Сісі, і Марії Терезі за наші чарівні Львів і Чернівці. І повернулася сюди, ніби як не від'їжджала. І от сьогодні мій перший репортаж саме в місці, в якому я раніше не була, яке мене просто, от просто розумієте, скільки я, як фешн-дівчинка, буваю в різних магазинах, скрізь по світу, в автентичних, цікавих, такого, як у нас, немає ніде. Львів в цьому плані номер один. Не ображайтеся, Чернівці, мої любі рідні, не ображайтеся, Київ, тому що, ну, реально найкращі дизайнери України, перший ешелон, Караванська, Пустовіт, Юля Магдич, ну це ж Галичина, Галичина, певне, зрозуміло. Хоча Буковина теж дуже чарівна в плані дизайну. І так, я зайшла в першу крамничку. Я сьогодні ще ніде не була. І це крамничка, як вона називається, нагадуй?
Мавія.
Мавія. Адреса Федоровича, номер 16. Якраз напроти Домінікани, ви не промахнетеся, вона така одна. І коли я побачила при вході, вже пізно, ніч, що повішено безпосередньо перед вхідною групою, я подумала, що нехай Бах не ображається, але ж я дівчинка-дівчинка, і зайшла всередину. Я багато про що розповідаю, потім буду вам це показувати безпосередньо, але подивіться просто самі. Як людина, яка, ну, Я не знаю, чого в мене немає в гардеробах, але я просто у захваті. Подивіться самі, почнемо. Ну, по-перше, ось цей червоний капелюх, який я одразу побачила, він вже мій. Він вже мій. Моя французька кіпі. Ну от, зараз покажу поближче. Він просто мене чекав. Італійський неймовірний капелюх, червоний, який однозначно буде мене тішити. І я його дуже багато буду одягати в різні репортажі, в різні сезони. А тепер просто пройдемося по тому, що мене тут представлені. Це магазин здебільшого галицьких майстрів. Я завжди казала, що хендмейд Галичини, він особливий. Тут школа, тут Академія Труша, Академія мистецтв. І тут такі традиції і ще з дитинства мого, я це дуже добре пам'ятаю, і по шклу, і гутне скло, дзинтра, яких немає ніде. Мені дуже подобається Гуцулія, мені дуже подобаються борщівські наспіви, звичайно, Буковина рідна, але Галичина, вона реально дає такі шедеври, яких немає ніде. Ось подивіться на це пальто. Це ось таке кашемірове пальто. Яка вартість? Ти озвучи. 16 тисяч гривень. В єдиному екземплярі, це львівська майстриня, так? Ідеальний кашемір. Ну, 16, давайте. Тобто це 380 євро. Ну, до прикладу, ну, от, наприклад, давайте візьмемо. Ну, Париж навіть там просто відпочиває. Мілан теж я не беру в розрахунок. Давайте Відень візьмемо. Ну, це 2000 мінімум, вони за менше навіть голку в руки не візьмуть. Відповідаю. Давайте далі я вам покажу, тому що я настільки натхнена, що якщо Яска попросила Баха, нехай він почекає, я роблю вам цей репортаж, то це про щось говорить. Подивіться на цю ось таку вишиванку. Вона абсолютно авторська, дизайнерська. Ось це з такими кутасиками, з такими, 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 такими. Це все такі рукавчики. Яка вартість? 8 тисяч ручна вишивка. Абсолютно незвична в єдиному екземплярі. Зараз покажу вам ще дещо, тому що я потім доведу камеру, навіть якщо це буде більше 10 хвилин. Подивіться на цю сукню. Вона ніби кежуал, ніби печворк. Яка вартість? 9200. Тобто, уявіть, дівчатка під джинсуху, під джинсики, під навіть кросівочки, під будь-що. Ну це просто вау. Реально, вау, вау, вау. Так, я буду вішати, щоб не... Дивіться ось на цей жилет. Ось, позаду дерево життя. Абсолютно ідеально комбінаториться з різним вбранням, з різними стилями, з різними капелюхами, ну будь-чим. Яка вартість цього шедевру? 12. Я не знаю, я хочу все. Де ці гроші брати, я не знаю, але я хочу все. Головне, що хочу. Так, ось подивіться знову, таке в стилістиці печворк. Дивіться, яка яскравість. Ну, і це ж все придумано, це не взято ні з Пінтересу, ні звідки. А ось ця краса.
9600.
9600. Я так розумію, щоб ви розуміли, що в Європі, ну, я витратила кошти однозначно немало, там на якісь цікавинки і так далі. Но Львів мене випотрошує повністю, тому що тут така краса, що не купити це просто неможливо. Ну що, зараз я ще камерою пройдуся, покажу вам цю всю красу. Наразі знову хочу повторити, що за такими унікальними речами, певно, що вишиванки, я багато розповідала про фабрику «Галичанка», моїх друзів Павла, і їх магазин на Валовій, і вся краса, яка там є. Ну це мас-маркет, це те, що є скрізь. Тут ціна трошки вище, але це в єдиному екземплярі, це просто фантастика. І я просто зараз, от прошу дуже, додивіться цей репортаж, я думаю, що він буде більше за 10 хвилин традиційних, але тут особливо для людей зі смаком і для дівчаток-дівчаток він буде дуже корисним. Повторюю, вулиця Федоровича, 16, магазин Мавія, прямо напроти нашого лемківського художника, пам'ятник от з таким пальчиком лемківському художнику.
Мавія.
Там багато хто фотографує і за пальчик отак от всі труть, а там робила репортаж. Напроти Домінікани. З любов'ю до вас, щаслива, в Україні, у Львові, ваша Oksana Demyanishina. Пауза. Ось подивіться на ці строї. Валяний такий кептарик, жилетик, ось така прикраса, в мене такого плану є. То вже мій капелюх. От, давайте ще покажу вам. Я буду показувати по цінам, я плюс-мінус зорієнтую. Скільки коштує такий валяний шалик плюс-мінус?
Шалік у нас від 3 до 5 тисяч.
Від 3 до 5 тисяч, але ж ви, а подивіться, боже мій, ну Італія просто нервово десь в сторонці курить, однозначно, але це ж наша автентика. Я не знаю, я просто закохана в ці всі речі, а подивіться на цих ловців снів. Боже, це просто як італійські такі мережева, як з острова Бурано. Яка вартість ось таких?
За найменше буде 1200, вони там маленькі, з іншого боку. А ці 1600.
1200, 1600. Але це шедеври ручної роботи. Подивіться, які вони елегантські. Так, ось такі от сумочки-бананки, вишиваночки, все ручна робота. О, бачу знайоме гуцулія, в мене такий кіптарик є. Він коштує 2000 гривень. Так, вишиваночки на будь-який смак. Ось це знову таки це то пальто, яке я вам показувала. Ось такі прикраси. Ми пройдемося, я вже переходжу за 10 хвилиночок, але я це все вам хочу показати. Тобто тут є будь-що. А стилістика і естетика крамничок Львова, ну, Італія, яка зазвичай попереду усієї планети, відпочивають. Подивіться, на як чудово стилізовані ось ці манекени. Знову ж таки, в українській стилістиці. Скільки коштує така сукня ручної вишивки?
Коштує
13 тисяч, прикраси на будь-який смак. Зараз, ось бачите, такі іконки теж дуже-дуже-дуже гарні. Так, тепер перейдемо. А тепер перейдемо сюди. Бачите, ось такі чокери, так, теж їх дуже гарно в багатошарові прикраси додавати. Так, картини. Скільки коштує ось така картина? Така вона дуже душевна, ось ця.
Там та задня 4800.
А маленька?
Маленька 3.
3. Ну, ми продовжуємо далі. Тут просто знову-таки зачарування неперевершене. Зараз я вийду на вулицю, покажу вам, як це все відбувається. Різного гатунку. А скільки коштують такі лялечки?
500 гривень.
Боже, по 900 гривень керамічні обличчя. А отака мотанка?
800.
Фантастика, валені такі вироби з кульками. Зараз вийдемо на вулицю і такі шкарпеточки. Ми на вулиці Федоровича. Ось там Домінікана. Бачите, Старопільський інститут. Так, там вулиця Руська. Бачите, там трамвайчик ходить, вулиця Руська. І ось така краса на вході. Бачите, така крамничка львівська-львівська. Ось так дуже-дуже легко знайти, неймовірно гарно. В такому будиночку. І заходимо всередину. Ну що, мої любі, я вас впевнила в тому, де вам треба брати неймовірне дизайнерське вбрання. Це наші майстри, це наша гордість, це наша історія, це наше коріння. Я дуже щаслива тому, що я сюди потрапила. Я зараз вдягнена в жилеті ручної роботи, який на 95% я собі придбаю. Я навіть не буду озвучувати вам вартість, це річ коштовна, але він просто неймовірний. І він так мені подобається, що я, напевно, не відмовлю собі в цьому задоволенні. Запрошую усіх до міста Лева, міста не тільки з неймовірною архітектурою, фантастичним вайбом, фантастичними театрами, консерваторіями, філармоніями, театром Марії Заньковецької, театром Воскресіння, Львівською оперою, місцем з неймовірною гастрономією, естетикою, містом чарівних крамничок, але так само і столицею української, я б сказала, європейської моди. З любов'ю до вас, з крамнички Мальвія за адресою Федоровича, нагадуй, 16, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей і бажаю кожному з вас для себе знайти щось саме ваше естетичне, чарівне і неймовірне. Па-па!